Ну і п'ятий міф – нейрографіка не працює. Як якась картинка чи малюнок можуть допомогти? Я вам хочу сказати про те, що нейрографіка – це мова, яка зрозуміла нашому мозку і несвідомому. Бо, як ми знаємо, наш мозок і наше несвідоме мислить образами. І коли ми пишемо від руки або малюємо, то це формує кору головного мозку і формує нові нейронні зв'язки. І саме на цьому принципі побудований метод нейрографіка. Недаремно усі тренери особистісного розвитку, вони наполягають на тому, що свої цілі, наміри і плани потрібно записувати власною рукою на папері, а не на електронних носіях. Тому що наше письмо або малювання – це почерк нашого мозку. Наше письмо або малювання – це прямий зв'язок з нашим мозком. Наше письмо – це формування нових нейронних зв'язків. І в той момент, коли людина пише або малює рукою, її мозок працює на певних частотах. А якщо ми набираємо текст на клавіатурі, то це ніяк не впливає на наш мозок. Мозок взагалі на це не реагує. Тому саме на цьому принципі побудований метод нейрографіка. І я буду постійно вам е, нагадувати про те, що нейрографіка – це метод е, моделювання нашої реальності. Ми самі створюємо або моделюємо свою нову реальність. Спочатку ми це робимо на рівні нейронних зв'язків, нейронного контуру, і потім це починає транслюватися в нашій реальності, в нашій дійсності. Тобто починають реалізовуватися ваші наміри, ваші мрії, але дії потрібно буде робити вам. Без дій нічого у вас не вийде. Але наявність усіх нових нейронних зв'язків – це як карта, по якому буде реалізовуватися ваш намір. Так, за допомогою нейрографіки відбувається організація нових нейронних зв'язків і реорганізація старих. Тобто відбувається створення нових е, нейронних кластерів. І, до речі, якщо ви повісите або поставите свою е, нейророботу на видне для вас місце, і коли цей малюнок буде потрапляти у ваше поле зору, то це автоматично буде активовувати увесь нейронний контур, який ви задіяли при виконанні цієї роботи. І це буде дуже класно. Ви вже можете навіть і не пам'ятати, яке коло що означає. Але повірте, ваше несвідомо, воно все записало і все запам'ятало. І цей малюнок буде слугувати для вашого мозку як тригер, який несвідомо буде запускати певні процеси і працювати на вашу тему. Тому нейрографіка працює, і саме такі малюнки, вони можуть скоригувати вашу реальність і вашу дійсність.